Тренуємось вигравати матеріал. Хід білих. Поставте відео на паузу, спробуйте знайти рішення самостійно, напишіть свій варіант в коментарях. А ми починаємо. Перший варіант, який тут пропонували, це слоном пробити на Е7. Тут є два варіанти: пробити конем з c6 і з d5. Розбираємо кожен з них. Якщо конем з c6 забираємо на e7, пропонувався варіант з розмінами. Тут немає ніякого виграшу, це неправильно. Якщо тут забирати конем з d5, то це також просто розмін. Наступна ідея, яку тут пропонували, це слоном пробити на d5. Після слона h4, кінь h4, ферзем забрали, ферзь f3, ідея. Ферзь і слон нападають на коня на c6. Якщо кінь відходить на d8, захищаючи слона, то ми його все одно забираємо, виграємо фігуру. Так, але чорні так грати не будуть. Кінь e5. Не можна забирати слона, бо в нас заберуть ферзя, та ще й з шахом. Тут хтось міг навіть порахувати тактику. Слон f7, і ми начебто відіграємо пішака. Так, ми відіграли пішака, і зараз матеріальна рівність. Але за рахунок активності фігур таку позицію значно комфортніше грати чорними. Це неправильне рішення. А тепер увага, правильне рішення. Ідея все ж таки була побити слоном на d5. І після слона h4 потрібно було знайти той самий єдиний виграшний хід. Ферзем на а4. Ідея наступна. Ферзем ми нападаємо на h4 на слона двома фігурами. І конем, і ферзем. І ми ферзем нападаємо на c6 і слоном нападаємо на c6. Ми на дві фігури напали по два рази одночасно. Це і був суть комбінації. Якщо кінь просто відходить, ми забрали, забрали і забрали слона. Виграли фігуру. Слона бити ферзем не можна, його захищає наш кінь. Що робити? Якщо слон просто відходить, просто забрали фігуру. Також виграно. Ну, якщо тут забирають слоном на f2, відчайдушно забрали його турою і, наприклад, на кінь а5 забрали, побили. В нас класна позиція, кінь за два пішака, ще й розвиток. Це й було рішення. Підписуйтесь, ставте лайки.